Усім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я хочу приготувати щось таке неймовірне з капусти цвітної. Так що буду вам показувати, що в мене з цього вийде. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк і підписуємося. Так, що нам для цього потрібно? Щоб приготувати запечену брокколі у духовці. Нам потрібна капуста брокколі. Зараз буду збирати інгредієнти. Нам потрібний сир. Ось такий сир твердий. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна капуста брокколі, нам потрібний сир, нам потрібні яйця і нам потрібні сухарі. <clears throat> Для початку ми чистимо брокколі на ось такі от кусочки. Стараємося такими ось кусочками. Ось такими, бачите, такими як грибочками. Їх треба повідділювати для початку, щоб були гарні куски. Не знаю, бо я дуже купив велику цю капусту. І чи вона в мене вийде нормально, чи не вийде, побачу. Ну, я для початку спробую її повідділювати. У мене вже машинка пищить, що вже попрала. Ось. Бачите, ось такі кусочки ми розділюємо. Ну, стараємося якнайбільші куски, щоб у нас виходили більші куски. Тільки якась така дивна капуста, що вона ламається так. Не очень така. Ну нічого страшного, яка є, така вже є. Так що так от. А саме цікаво буде її робити. Бачите? Ось такі кусочки. Ну, можуть бути і менші кусочки, то таке. Я буду відділювати, щоб було менше коротке відео, а ви чекайте. Коли ми вже все розділили на ось такі кусочки, ось такі, бачите? Тоді нам потрібно взяти таку сковорідочку і візьмемо ось таку нашу. Це вже можна викинути.
І нам треба цю капусту пропарити на парі. Не знаю, чи нам вийде її пропарити. Думаю, вийде. І ставимо її пропарювати. Так що будемо чекати. Коли ми вже погрузили свою капусту, щоб вона тут пропарилась, ми забули ще додати сіль. Треба її добре посолити. 2 чайні ложки. От. І будемо займатися приготуванням нашого цього. Для початку нам треба натерти сир. Ну, ми собі все підготуємо, щоб у нас вже було все готово, так? Бо тут маємо цей сухарі, маємо натерти сир і ще маємо натерти позбити яйця. Так що весь цей процес будемо займатися. О. Так що якось так. Я думаю, нам 2 яйця вистачить. Це в нас буде капуста запечена. Ви знаєте, я щось подумав, що в мене такі малесенькі яйця вдома, що напевно буде мало двох, то я вже додам 3. Ну, я завжди готую по своєму рецепту. Так, за своїм рецептом готую. І тут ми додаємо вже не сіль, а додаємо таку приправу. Тут вже ми маємо сіль і перець. От. Так що так от до яєць. І нам потрібно це збити.
Поки в нас капуста пропарюється, ми збиваємо яйця, натираємо сир і все собі приготовляємо заздалегідь. І в мене буде ось така <clears throat> посудинка. Так. Ось такі я буду запікати. Бачите, ось такі. Буду запікати. Я відразу собі все приготовляю, щоб в мене вже було все готове. Так що я буду робити заготовки, а ви чекайте. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал та залишати коментар про мій такий рецепт. І як бачите, я ось натер сир. У нас вже є натертий сир, який я вже натер. І в нас є такі яйця. Бачите? Я думаю, з цього щось вийде таке дуже смачне, неймовірне. Так що будемо чекати. У нас вже все є приготовлено. Всі заготовки є. І зараз ми будемо чекати на як у нас звариться ця капуста цвітна. Як у нас приготується, то тоді вже я буду показувати, як я це роблю. А ви чекайте. Ось наша капуста вже зварилась. Ми її готуємо 2-3 хвилини. Зараз нам треба злити цю воду і залишити охолоджувати на декілька хвилин, на 10-15 хвилин, аж капуста вам охолоне, щоб вам було зручніше її вимакувати в яйці, потім в сухарях і в сирі. І тоді ми переносимо до форми. Коли ми це все зробимо, <clears throat> помакаємо, все вимакаємо в яйці і в сухарях в сирі, ставимо її до форми. Потім нам потрібно до духовки поставити на 200 градусів на 20 хвилин смажити. На 200 градусів і 20 хвилин. Ну і, звісно, потрібно дивитись, щоб вона нам не згоріла, ну бо залежить, у кого яка духовка, правда? І побачимо, що в нас з цього вийде. Ось я хочу показати, що в мене вийшло.
Ось так от цвітна капуста в панірованих сухарях із сиром. Зараз ми, дорогі глядачі і шановні, вмикаємо духовку на 200 градусів. Ні, на 250. Ось. А потім будемо смажити на 200 градусів. Поки що треба, щоб вона розогрілася на 250. І вона розогрівається. Будемо чекати. Ось я вже поставив у духовку мою цвітну капусточку і зараз вам покажу, що з цього вийде. Ось моя вже цвітна капуста посмажилась і вийшла така, <laughs> як курочка в панірці. Ось така вийшла капусточка. Бачите? Хрупкесенька така. Так що негайно всі пробуйте робити.